Вітаю вас, друзі! Учора у Кривому Розі трапилася величезна трагедія. Росіяни завдали удару балістикою по місту та вбили дев'ятнадцять людей. Дев'ять із них – це діти.
Там діти гуляли, люди. І оце, оце ж вони, видно, і погибли. Ті люди, що там були на площадці, діти там.
Я не вірю, що це сталося просто. Там були просто загиблі люди, діти, які гуляли на майданчику.
Російські мерзоти лишилися задоволеними та почали одразу розповідати про те, як усе неоднозначно.
Я убежден, что произошла очередная провокация.
Доволі скоро Міністерство війни так званої Російської Федерації узяло на себе відповідальність за вбивство дітей, правда, вони їх назвали іноземними інструкторами.
В восемнадцать часов сорок девять минут нанесен высокоточный удар ракетой в фугасном снаряжении по месту проведения совещания с командирами соединений и западными инструкторами в одном из ресторанов города Кривой Рог. В результате удара потери противника составили до восьмидесяти пяти военнослужащих и офицеров иностранных государств, а также до двадцати единиц автомобильной техники.
Одним із тих, кого вбили росіяни, був трирічний Тимофій. Він ішов разом зі своєю бабусею, яку росіяни також вбили. Але ми, дурні українці, насправді нічого зовсім не розуміємо. Це Владімір Путін, так звана Російська Федерація, знову вчергове нам посилала отак мирні сигнали.
Чи переконані ви, що він хоче миру?
Я відчуваю, що він хоче миру.
Росіяни не заслуговують на життя. Після усього, що вони вчинили, вони заслуговують виключно і тільки на смерть, і ще на помсту, безжальну та холодну. Для того, щоб наші військові могли краще помститися, допоможіть українському війську. Ваша лють має конвертуватися у допомогу армії, щоб українські військові могли принести справедливу кару у пику кожному російському окупанту.
Ці дрони – це своєрідне мито, яке ми накладаємо на тих, хто порушує мир на нашій землі.
Усі реквізити є, як завжди, у описі до цього відео. Допомагайте українському війську і підписуйтеся на мій канал, якщо ви досі цього не зробили. Учора одразу після ракетного удару по Кривому Рогу, коли було зрозуміло, що серед загиблих є діти, росіяни, не приховуючи це, святкували і казали, що треба іще, треба іще вбивати українських дітей. Російські пропагандисти були стриманішими у своїх словах, але усе одно неприховано раділи вбивству дітей.
Нанесли удар по одному из ресторанов, который находился в жилом районе города, где происходила сходка западных генералов и, соответственно, украинских военных.
Вони намагалися пояснити свій воєнний злочин тим, що вони насправді хотіли вчинити зовсім інший воєнний злочин – вдарити по ресторану. У реальності вони вдарили по дитячому майданчику. Росіяни таке роблять не вперше і все одно лишилися надзвичайно задоволеними.
Но, что называется, удар был настолько точный, что от, от ресторана ничего не осталось. восемьдесят пять человек предварительно погибли, всех этих э, командиров и инструкторов.
Загалом одразу після цього злочину росіяни робили тільки дві речі: святкували і брехали. Брехали і ще раз брехали. Один із виродків, зрадник України, почав розповідати, що, мовляв, там детонував склад із боєприпасами. Інший почав казати, що там якийсь був випускний, взагалі у що не повірив навіть третій виродок.
Э, вечер мероприятия для школьников или какой-то день рождения, или какой-то выпускной, хотя какой выпускной в апреле, я вообще не понимаю.
До речі, оцей виродок – це так званий російський опозиціонер, який нічим не відрізняється від тих, кому він опонує.
В- Опять же вопрос, это американцы делают? Да нет, это чисто британский почерк. Мы помним, что та же Буча была сделана, судя по всему, именно британцами.
І ще далі пішла офіційна російська пропаганда, яка звинуватила у всьому саму Україну. Мовляв, росіяни вдарили ракетою, так, але це був високоточний удар по ресторану, а потім ми самі взяли і вбили дітей.
А вот э, то, что произошло потом, по некоторым данным, был и второй удар. Только это не российский удар, а э, удар вэ эс у, чтобы скрыть, соответственно, э, все следы. Так,
Дуже сміливі росіяни кожного разу, коли вчиняють воєнні злочини, злочини проти людяності або злочин геноциду, починають виправдовуватися, що це насправді зробили не вони, це або українці самі, або взагалі не ясно, як так сталося.
Есть факты. Прилетела какая-то ракета, непонятно какая именно, а пока что никаких экспертиз нету.
Кожного разу, коли росіяни масово вбивають українців, коли вони вбивають дітей, то вони починають вигадувати якомога більше різноманітної дичини для того, щоб правда потонула у їхній брехні. До прикладу, так само вони робили і розповідали, як усе неоднозначно, коли завдали ракетного удару ракетою Х двадцять два, запущеною із бомбардувальника Ту двадцять два М три по торговельному центру «Амстор» у Кременчуку.
Там сейчас разыгрывают новую Бучу.
А куда делась та боевая техника, которая в одном из крыльев этого торгового центра пряталась украинская? Они взяли и подорвали край этого торгового центра.
Кожного разу, коли росіяни вчиняють черговий звірячий злочин, вони починають кричати, що це не вони, що вони на таке не здатні, що вони не спроможні робити такі звірства. І паралельно вони ж закликають стирати із лиця землі наші міста та вбивати усіх.
Может, уже стереть с лица земли ряд укронацистских городов, потом отстроим заново.
Мы увидим.
Но мы сотрем с лица земли то, что останется от Украины.
Російську варварську атаку на Кривий Ріг засудили іноземні посольства. До прикладу, посольство Японії в Україні або посол Великої Британії в Україні. І тільки представниця Сполучених Штатів Америки сказала майже те саме, що й росіяни.
Есть факты. Прилетела какая-то ракета, Непонятно, какая именно.
Посолка Сполучених Штатів Америки Брінк написала: жахає те, що сьогодні ввечері балістична ракета, чия ракета, влучила поблизу дитячого майданчика та ресторану в Кривому Розі. Понад п'ятдесят поранених і шістнадцять загиблих, серед них шість дітей. Ось чому ця війна має завершитися. Жодного слова про покарання вбивць. Якась ракета, невідомо яка, невідомо звідки, невідомо чия, прилетіла і вбила дітей. Треба, щоби усе оце закінчилося, щоби й далі американці могли дружити із вбивцями.
Але е, я думаю, що ми добре просуваємося. Як ви чули про Україну, думаю, тепер у нас добре з Е Е Росією. Ми розмовляємо з президентом Путіним.
Воєнні злочини, злочини проти людяності, злочин геноциду іще нічого не означають. Треба іще почекати і подивитися, чи готові росіяни до миру, а то ж не ясно.
За кілька тижнів, навіть не місяців, ми дізнаємося, чи Росія справді налаштована на мир. Якщо так, то це буде добре для всього світу.
З американської сторони дещо зростає невдоволення тим, що росіяни затягують припинення вогню, і навіть росіяни вже пустили у бій лігу педофілів, які стали критикувати Трампа.
Чи є у Дональда Трампа якісь карти, щоб грати з Володимиром Путіним?
Ні, ніякої. Це програшна гра.
Я не знаю, що буде далі, я не знаю, яким буде наступний договорняк росіян та американців, але виглядає так, що американці будуть намагатися нас змусити просто пробачити росіянам, пробачити усі ці злочини, зробити вигляд, що нічого не було. Та ми із вами, незалежно від того, що далі буде відбуватися, маємо робити свою справу і допомагати нашому війську, приносити кару на російські голови, у тому числі за допомогою дронів камікадзе.
В С У, да, они вот такие рассредоточенно держатся и держат оборону вот с помощью вот этих беспилотников, действительно создавая вот такие вот полосы смерти.
Тому що смерть – це єдине, на що заслуговують росіяни. І щоби ця лінія смерті для російських окупантів ставала усе ширшою, наші воїни завдяки вам отримали іще п'ятсот нових F P V.
Бажаю здоров'я! Батальйон безпілотних систем «Ворон» сотої окремої механізованої бригади висловлює щиру подяку пану Стерненку за надані п'ятдесят десятидюймових F P V дронів. Ці дрони – це своєрідне мито, яке ми накладаємо на тих, хто порушує мир на нашій землі. Слава Україні!
Бажаю здоров'я! Ми, підрозділ Роніни із шістдесят п'ятої О М Б Р Великий Луг, хочемо висловити свою подяку благодійному фонду «Спільнота Стерненка» за надані сто F P V-дронів. Продовжуємо разом рухатись до перемоги.
Висловлюємо щирі слова вдячності спільноті Стерненка та самому пану Сергію за надання нам п'ятдесяти дронів. Ось це справжній аргумент на майбутніх переговорах.
Дякуємо вам, друзі! Слава Україні!
Героям слава!
Бажаю міцного здоров'я! Ми група застосування ударних безпілотних авіаційних комплексів спецпідрозділу «Корд» в Сумській області. Хочемо подякувати фонду Сергія Стерненка та всім небайдужим громадянам, які долучаються до його зборів на ці чудові F P V-дрони. Ми отримали цих сто дронів і запевняю вас, найближчим часом вони полетять нищити ворога на самих гарячих напрямках Сумської області. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Всім бажаю здоров'я! Взвод безпілотних авіаційних комплексів четвертого механізованого батальйону окремої президентської бригади імені Богдана Хмельницького висловлює величезну подяку спільноті Стерненка, особисто Сергію Стерненка і всім всім, хто долучається до збору на Русоріз. Дякую всім! Разом ми сила, разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава, друзі! Якщо ви хочете справедливості, допомагайте силам оборони України. Якщо ви хочете, щоб росіяни отримали кару, допомагайте силам оборони України. Якщо ви хочете помсти, допомагайте силам безпеки та оборони України.